Так, всім привіт, дорогі глядачі мого каналу. Покажу, що я для вас знайшов. А знайшов я дуже багато. Все це нове, з нових моїх знахідок, без всяких там долучань, докладань. Дивіться, знайшов цеп приблизно 5,5 метрів. Приблизно, хай буде 5. 5 метрів буде ціна за нього 350 гривень. Буде ваш гвинт такий, ціна 20 гривень. Далі є фомка, ось така гарненька. Гвоздодьор, як кому там зручніше буде. 700 довжиною. Ось такий. Ціна за нього 180 гривень. Далі є пішня. Ось така 53 сантиметра. Забита. Як є. Ціна за неї 150 гривень. Ключі по 15 гривень. Затискач ось такий гарненький. Ціна за нього буде 70 гривень. Далі йдемо. Є ось такий агрегат. Ціна 50 гривень. Далі є у нас головки із тріщіткою. Не перевіряв, сразу кажу, не знаю, треба все перевіряти. З коробочкою, як є. Кришка там частково є. Десь щось там відломане, ну то таке. Ціна 150 гривень. Патрончик ось такий цікавий. Маленький, гарненький. 30 гривень. Цей в нас буде 35, цей в нас буде 35, цей в нас буде хай 40. Піч в нас буде 50 гривень. Пружина 20, 250 довжиною. Ось така. Для вигинання трубок казали, але я не знаю. Частково з цією схемою не стикався. Як правильно вони там вирівнюють чи як. 70 гривень. Далі є ось така по бетону. Ціна за неї 145 гривень. Грілка. У нас пройшов дощ, тому вибачаюсь, але не можу засняти вже близько 3 годин, тому як є. Ціна за неї буде в нас 100 гривень. Замок амбарний повністю в робочому стані. Два ключі для нього є, 250 він буде ваш. Цей в нас буде 20 гривень. Сковорідки 25. Отут зовнішнє 25, цієї великої 29. Ось такі гарненькі, чугунні.
Класні. Ціна цієї буде в нас 180, ціна цієї буде в нас 250. Так, цей у нас агрегат. Бачите, який. Ціна 100 гривень. Стойка 150 тут і 34 внутрішній. Ціна за неї буде в нас 50 гривень. Далі трубогиб або ж тиски. Ось такі гарненькі, маленькі вони. Вони не дуже великі, самі менші. Ціна за них буде в нас 350 гривень. Буде ваші. Це в нас буде 25 гривень. Навіси за пару, сразу кажу, все за пару. Ціна за них 80, ці в нас 30 гривень, 30 гривень, 30 гривень, 30 гривень. Далі йдемо компресори. Такі цікаві. Цей в нас буде 50 гривень. Цей в нас буде, хай буде 100 гривень. Так, що далі тут у нас? Цей у нас кілограмовий клин з ручкою, все зроблено, все гарненько. Все знайдено на металобрухті. Ціна за нього буде у нас 230 гривень. 3-кілограмова кувалда. Ось така. Ціна за неї 180 гривень. Домкрат гарненький. Ціна за нього 300 гривень. Вила зігнуті. Навіщо зігнуті, не знаю. Перший раз їх бачу такі заварені, як ви бачите. Ну, як є. 150 гривень буде ваша. Так, далі йдемо чаша. Ось така в бумазі, повністю не використовувалась взагалі. Як була куплена, сказав дід, і так і лишилася. Ціна за неї буде у нас 300 гривень. Ціна цієї чаші 80 діаметр, довжиною 120. Нержавійка. Ціна за неї 350. Далі рубанки є отакі два штуки. Ціни їх будуть по 180 гривень. Пилка в нас буде 45 гривень. Кому цікаво, з дерев'яною ручкою такою цікавою. Далі коловорот такий 80, преобразователь з 12 вольт такий ось. Ціна 45 гривень. Дрель ручна, повністю в робочому стані, але кришки немає. Ціна 150 гривень. Цей в нас 30 гривень, цей в нас 150 гривень. Ці в нас будуть по 45 гривень, кому цікаво.
Цей хай буде 50. Насос, трубка перебита, не довіз до вас ціленькою, тому що, ну, треба ладнати її. А так, все з ним добре. Ціна за нього 60 гривень. Так, змішувач. Ось такий, повністю в робочому стані, ні разу не був у використанні. Ціна за нього 65 гривень. Стаместка ось така, 60 гривень. Леркотримач. Ціна за нього буде 80 гривень. Ключі, дивіться, ціна за цей буде 65, ціна за цей буде 40, 30, 60, 25. Цей у нас буде 45. Цей у нас 45, 30, 30, 40, 35. Надфіля у нас будуть 5 штук, будуть 35 гривень. Цей у нас 17 на 19 ключ. Ціна 60 гривень. Цей у нас буде, хай буде 45. Цей у нас 150, цей у нас 150, цей у нас 45 гривень. Далі йдемо. Що тут у нас? Ніжки 27 довжиною, шпильки. Ось такі накатані. Чи нарізані, чи накатані, не можу розібрати, сразу кажу. 27 довжиною, 270 мм. Ціна за 4 штуки буде 80 гривень. Головки разом з цією цікавою такою головкою ціна 80 гривень. Колесо 30, цей у нас 15, цей у нас 20, шпильки будуть 35, ці у нас будуть 20, цей у нас 10, цей у нас 20, 15, 10, 45. Мечики в такій кількості 48 штук будуть 900 гривень. Сверла 58 штук будуть 650 гривень. Ось такі вони гарненькі. Далі є райбера, ой, чи ці які, шестигранники, забув, райбера кажуть на них. Шестигранники ось в такому плані. Їх тут, як бачите, дуже багато, перерахуєте. Ціна за них буде 200 гривень. Далі є ось такі ключі. Самий найбільший 32-36. 28 штук будуть 750 гривень. Всі, що побачили на відосі. Рожкові ключі. Далі є набір ось таких Made in China. Є ось такі ножі. Їх тут 4 штуки. Ціна за них буде 750 гривень. Цей ніж у нас буде 500 гривень. Цей у нас буде частковий ніж. З'єднується з основним. Ціна 50. Цей у нас 45.
Стеклоріз. Ось такий цікавий, 30 гривень. Лірок. Ось така кількість знайшов, 8 штук. Ціна за них буде 180 гривень. Цей ключ у нас 120 гривень. Молотків, дивіться, скільки. Ціна 45. Цей у нас буде 75. Цей у нас буде 50. Цей у нас 30, 20, 35, 15, 25, 25. Ніж. Ну, такий собі працює, але не дуже добре, як є. Ціна за нього 60 гривень. Ці ножиці медичні якісь. Не знаю, де тут пружина стоїть, але цікаво якось. Працюють дуже добре. Ціна за них 150 гривень буде ваша. Так, далі є ось такий ключ. Ціна за нього буде 60 гривень. Ці в нас будуть 20 гривень. Так, є ще штангеля, два штуки. Наприкінці хотів їх лишити. Ціна цього буде в нас 65 гривень. Ціна цього буде в нас 120 гривень. Гайка в нас 10 гривень. <coughs> Все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось або ж хто хоче щось купити, звертайтесь, будь ласка, на Viber. Там є всі реквізити для того, щоб можна було зі мною зв'язатися, написати, прислати фото того товару, що саме вам сподобалось, і будемо домовлятися. Пінцет. Ціна 70 гривень, 20 гривень. Цей у нас буде 15 гривень. Цей у нас 45. Напильники ось такій кількості. Ціна їх буде 80 гривень. Цей у нас 30. І цей у нас буде 65. Цей у нас 25. <coughs> Кому не тяжко, може поставити вподобайку, підписатись на канал, прокоментувати, що хотілося би побачити. Товару дуже багато лишається, тому буду показувати щось старе, щось нове. Долучайтеся до спільноти, яка є під відео, щоб можна було слідкувати, бачити, цінувати, своє пропонувати, якщо кому потрібно. Якось так. На цьому все. Гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.